Більше 90% всіх пацієнтів області лікуються у нас. Ми є сьогодні найпотужніший і найкращий заклад в області, один з кращих в Україні. У нас працює два лінійні сучасні прискорювача, є 250 ліжок, з яких 6 реанімаційні. Фактично відділення гінекологія, мамологія, хірургія, хіміотерапія, денний стаціонар і радіологічне відділення з онколор ліжками. То якість лікування у нас піднімається постійно, про це свідчить наростання контингенту хворих, тобто на сьогоднішній день більше 26 тисяч є живих пацієнтів з цим діагнозом.
Відділення променевої терапії розраховано на 60 ліжок. У нас стаціонарно лікується 60 хворих, але амбулаторних пацієнтів відпускаємо в середньому 110, 120, 130 від кількості наявних пацієнтів в закладі. У нас лікуються 100% онкологічні захворювання всіх локалізацій. Щодня ми обслуговуємо в межах 110 пацієнтів.
Ну, найбільш вразливі, тобто пік захворюваності по всім майже локалізаціям приходиться на вік старше 60 років, тому у нас 90%, навіть більше пацієнтів – це пенсіонери. У жінок це груди і жіноча статева сфера, колоректальний рак, у чоловіків це шкіра, легені, простата, ну і теж колоректальний рак. По цим якби локалізаціям має бути підвищена увага людей, вони мають проходити, ну, принаймні раз у 2 роки повне обстеження. Ну, що стосується, ну, здорового образу життя, то загально прийняті речі: не палити, не зловживати алкоголем, займатися спортом, поменше нервувати. Люди не хочуть йти до лікаря, бо бояться узнати свій діагноз і бояться, що там якісь у них надвитрати будуть і так далі. Про це хочу сказати наступне, що чим раніше ми виявимо це захворювання, чим раніше людина про нього узнає, тим більші шанси у неї на одужання. Тобто в першій, другій стадії можна на сьогоднішній день повністю вилікувати майже всіх пацієнтів.